Всім привіт! Так, <clears throat> сьогодні в нас відео огляд господарства і таке невелике розслідування. У нас, коротше, кури перестали нестись. Вони несуться, кукудачать, але не знаємо, де вони сховали яйця. Тобто, де вони зробили собі гніздо. І будемо шукати яйцекладку. Ось так. Покажу вам кроликів, курей і покажу, як справи йдуть на городі. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми йдемо. Але перед початком відео, хочу вас попросити підписатися та поставити лайк, кому не важко. Так що, я надіюся, що ви поставили лайк і підписалися, хто ще не підписаний. І ми починаємо. Так. <clears throat> Повертаємося до кроликів наших. Кролям тільки 5 хвилин 10 тому дав патики або гілочки фруктових дерев. Вітамінчики їм трішки підкинув, кукурузи їм досипав, бо вони вже від'їли. Так що отак, сіно даю вже пізніше. Ось так, то саме цій кролиці. Ой, ти моя маленька. Так. І от вона, хочу показати, вже трішки холодніше стало. І вона вже закопала своїх кроленят. Ви в попередньому моєму відео мали бачити кроленят. Ось так. А такі ви мої маленькі. Ось так. Включимо трішки їм світло. Ось такі вони малюсенькі. Я кажу, одне риже з білим і одне геть біле. Так само їй накидав гілочок. І ось так. Багато сіна від неї не забирали, коли вичищали, щоб кроленята, якщо таки буде холодно, змогли загрітися. Ось так. Скоро будемо вакцинувати, але ще не тепер. Ще пару днів пройде і тоді. Ось так. Де ви сховались? Зараз я їх закопаю і будемо йти далі. Ось така у нас краса є. Я дуже рада, що ця кролиця врешті-решт народила. І все добре. Ось мамка лежить. Коли я приходжу, вона завжди тут лежить. Ну все, добраніч.
Так, цим кроленятам також дали гілочок, вони їх ще догризають, тут водички долив і просверлили їм дно, бо дуже воно плотне, нема щілин. Ось так. І дивилися вже, хто дівчинка, хто хлопчик. Ще не дуже зрозуміло, але вже трішки видно. Ось так. Така краса. Ай ви малі. Так ось цей чорний майже не видно. Я думаю, що оцю клітку можна буде віддати кроленятам якимось, цю велику, а кроля перемістити у маленьку. Ось так. Бо йому тут дуже просторно, а тут так би кроленята собі гуляли. Ось так. А то він тут задуже розслабляється. Лягає до гри ногами і не знаємо, чи він живий, чи ні. Правда, Тарас? Цю воду сюди пересунув. От кролиця наша, ота, яка має кроленят тепер малих, то вона цю поїлку, така сама вона є, кидала аж на кубло з кроленятами. Ми думали, що там вже не кроленята, а ці котлети. Ось так. Хочу ще показати препарат, який я їм додаю, якщо буде вже видно. Такий чинтонік, він вже трішки етикетка потрьопана. Це для перорального застосування. Зачитаю вам. Застосування: профілактика та лікування анорексії, анемії, загальної недостачі вітамінів та амінокислот. При стресах, знижуванні м'ясної та яєчної продуктивності сільськогосподарських тварин та птиці. Тобто оцей препарат можна додати і птиці, і усім тваринам там. Перепілки, якщо вони перестають нестися, або кури. Ну, курям ми ще не додавали, кролям даємо. Тому вода така трішки зеленкувата, вона сама має такий колір. Даю один кубик такого шприца на 1 літр води. І ось так і розливаю їм. Також тут пише застосування і дози. Я вам прочитаю.
Так. Це розмішати з питною водою один раз на добу протягом 5-7 днів. Добова доза розрахунку на 1 літр питної води продукту. Птиця для стимуляції несучості 2 мл. Непродуктивна птиця 1 мл. Велика рогата худоба 2 мл. 1-2 мл кролі. Ні, кролі 1 мл. Рогата худоба 1-2. Поросята 2 мл. Дорослі свиноматки і кнури 1 мл. Так що тут ось так. 1 мл на 1 літр води. Тобто 1 кубик. Ще по-нашому ось так. А качки у нас на волі гуляють. Так, моя полуниця. Сиплю дерев'яний попіл. Ось такі вже гарні кущики. Був трішки сніг, їх перетоптав. Ну це нічого. Ось так. Сорт не пам'ятаю, або закарпатський, або гігантела, але тут два сорти на одній грядці. Так що вони можуть бути будь-де. Від снігу часник ліг. Ось, але вже помаленьку, потихеньку він піднімається. Ось так. А там в мене картопля має бути молода. Ось так. Так, і наші вишеньки. Ось такі. Якщо видно, вже бруньки порозпускалися. Ну, ось так, і така малина. Хто ще не підписався, хочу попросити вас підписатися та поставити лайк. А ми будемо завершувати. Яєць ми не знайшли курячих, я це вже не показував. Лазити. Ось так. Ну, до зустрічі в новому відео. Всім мирного неба і швидше нам перемоги.